Ну, по-перше, все ж таки треба ще раз сказати, що День незалежності України – це, ну, основне державоутворююче свято. Тому, ну, є різні свята. Не всі країни мають свято незалежності в якості державоутворюючого. В Україні це саме так. 24 серпня, коли була проголошена Декларація про незалежність та суверенітет Верховної Ради України, якраз і є, ну, точкою відліку сучасної української історії і сучасної боротьби за українську незалежність. В різних формах ця боротьба, навіть якщо і немає військових форм, але не було, це не означало, що вже була утверджена стала незалежність і звичайні українці могли, ну, повноцінно користуватися дивідендом незалежності. Багато тут дивідендів цієї незалежності було у еліти, перш за все олігархічної еліти, яка на протязі багатих років фактично користувалася і територією, і ресурсами в будь-якому випадку, в будь-яких формах України. Але і ця, скажімо, цей період теж завершився якраз ось у 22-му році. І якраз національний спротив війні, військовому вторгненню Росії якраз і свідчить про те, що українці захищають свою незалежність. А відповідно вони розуміють, що дивідендами від незалежності, так, вже вони користувалися і будуть користуватися і далі. Це фактично не просто незалежність еліт, як часто буває на початках історії держави. Це незалежність для всього суспільства, для всіх громадян України. Що стосується ситуації сьогоднішньої, так, в який час і як оцінювати сьогоднішній день, 31 або сьогоднішні от дні 31-ї незалежності України. Ну от Константин Матвієнко сказав, що фактично це, ну, відлік уже четвертого десятку незалежності. І це дуже, мені здається, правильно сказано, ну, тому що боротьба за незалежність буде продовжена. Ми вже маємо, ну, фактично від 1917 року сучасну війну, столітню війну за українську незалежність в різних формах. І в 17-20 роках, і потім в рамках і так званого націонал-комунізму 20-х років, І з 91-го року почалася сучасний період української незалежності. І 22-й рік дуже важливий, дуже такий переламний для відстоювання української незалежності для української історії. Можливо, сьогодні це, ну, скажімо так, період кульмінації утвердження української незалежності, тому що цю українську незалежність Україна вимушена відстоювати в ході війни, в ході захисту своєї території, захисту України, захисту громадян, захисту майбутнього кінець кінцем. Тобто ми бачимо, що шлях української незалежності, він достатньо довгий, дуже складний, різні має періоди. І він продовжується. Але хоча, можливо, сьогодні якраз і це період кульмінації. І через декілька років ми вже зможемо говорити про те, що ця незалежність утверджена і фактично вона буде, боротьба за незалежність буде переорієнтована саме на внутрішні чинники, ну, створення нової економіки, продуктивності праці, створення комфортних умов життя, ну і повноцінного такого відновлення України і українського способу життя. Але сьогодні це період кульмінації, він достатньо складний, він доленосний, ну тому що війна. А як по-іншому може бути? І фактично ця ж війна ось від 91-го року, вона ж, ну скажімо, у 22-му році вона прийняла такі криваві, повномасштабні форми боїв регулярних армій. Якщо подивитися на початок 2000-х років, коли до влади в Росії прийшла, ну скажімо так, імперіалістична групіровка або імперіалістична група до влади, то фактично війна почалася на початку 2000-х років. Тузла, історія з Тузлою. Потім Майдан, коли нам нав'язували свою модель влади у 2004 році. Потім газові війни, митні війни. Потім Майдан 2013, війна 2014 року. Ну і сьогодні вже повноцінне військове вторгнення, повноцінна, скажімо, військова агресія Росії з боку Росії щодо України. Так що от в такі навіть от останні 20 років вони були непрості. Вони були багато в чому теж формою боротьби за незалежність проти різного роду зовнішніх агресій, зовнішньої агресії з боку Росії, гібридних, газових, енергетичних, в формі політичного впливу і так далі. Але за цей період, починаючи з 2000-х років, ми пройшли дві революції, два Майдани.
І це було утвердження і незалежності, і демократичних процедур в Україні. Ну, тому що, на відміну від всіх інших країн пострадянського простору, так званого пострадянського простору, Україна єдина, де 6 президентів. Тобто регулярна зміна влади, змінність влади, утвердження демократичне, змінність верховних рад. Тобто демократія працювала. Це працююча демократія, хоча, зрозуміло, не в зовсім, можливо, досконалих формах, але тим не менш. І в Україні була вирішена проблема транзиту влади. Ніхто не ламав голову, кому передати владу, якому там послідовнику, насліднику, кому ще. Народ, кінець кінцем, якщо в елітах, в правлячому класі, який дуже, скажімо так, мав асоціативні форми зв'язків, наприклад, з тією ж російською елітою, хотіли б таку модель наступництва запропонувати і утвердити в Україні, ну тут український народ, українське суспільство вступало в свої права і говорило, або мало своє право, історичне право вето на ось таку модель влади, яку хотіли утвердити в Україні різного роду про радянські або пострадянські еліти. Ну, можна говорити про те, що да, певний час українська демократія, вона мала, скажімо так, олігархічну форму. Хоча були, скажімо так, і плюси в цьому, тому що це все ж таки була не монополія, а все ж таки олігархія, олігархічний плюралізм, який давав можливість, скажімо так, змінювати владу, формувати, утверджувати владу в якихось демократичних процесах. Але, тим не менш, це не давало можливості вийти на національні форми демократії, на націоналізацію еліт, патріотизацію еліт, патріотичність еліт. Ну, тому що олігархічний компонент, він завжди мав такий привкус або присмак компрадорщини, компрадорського елементу. І неважливо, що тут компрадорський елемент, він міг орієнтуватися або на Росію, або на західні ринки. Але, тим не менш, це, скажімо так, не повноцінна патріотичність еліти і національні еліти. Але, тим не менш, війна, вона прискорила процес деолігархізації і процес націоналізації еліт, і націоналізації політичного класу, і політичного простору.
Що зрозуміло, що процес національного утвердження, національної незалежності, він достатньо складний і довгий, і він має свої проблеми. І давайте на цих проблемах ми теж сьогодні і поміркуємо. Ну, перш за все, якщо говорити про точку відліку от сучасної української незалежності, це 91 рік. Ну, Україна виникла в результаті розпаду Радянського Союзу, демократичної, хоча і потім невдалої революції в Москві, але в межах 91-го кордону, який був зафіксований потім в Великому договорі від 97-го року між Росією і Україною, Україна, ну, все ж таки в 90-ті роки це була більше постімперія, чим сучасна європейська нація. Ну і, можливо, сьогодні ми бачимо, що залишки цієї постімперкості, вони теж є. Це не погано і не добре. Я просто констатую форми державності, форми кордонів і так далі. Так ось, в кордони в межах 1991 року, да, Велика Україна. Але при цьому парадокс: політичний простір багато в чому був ще не сформований, як український. Ну, навіть на рівні такої лінгвістики, на рівні дискурсивного вжитку тих чи інших політичних сил, ну, просто в силу, скажімо так, об'єктивних обставин, а не хтось це спеціально придумував. Говорили про те, що оце проросійська партія, але це прозахідна партія, а це якась там просорісівська політична сила. Ось оці, все, що є проукраїнські, проросійські або там прозахідні політичні сили, свідчить про те, що самої внутрішньої, скажімо так, ідентичності політичної багато політичних сил не мало. І мова, вона видавала якраз оцю всю історію. Тому що, ну, так складалася ситуація, тому що ще країна, ну, тоді країна, особливо в 90-ті роки, на початку 2000-х років, ще тільки приступала до фактичного націобудівництва, nation building, то, що називається, так? Націоформування, точніше, так краще сказати, націобудівництво, націоформування і так далі. І парадокс в чому сьогодні? Дивіться, я вже казав про те, що відбулася патріотизація, націоналізація політичних сил на базі антиросійського політичного партійного консенсусу. Всі якісь сили політичні, які мали таку, скажімо так, проросійську орієнтацію, вони сьогодні абсолютно або маргіналізовані, або заборонені і не мають ніяких перспектив. І сьогодні вже немає якихось там прозахідних партій, проукраїнських або проросійських. Є суто українські політичні сили, які теж сьогодні, ну скажімо так, хтось на індивідуальному рівні, а хтось на рівні партій, приймають як саму активну участь в героїчному супротиві проти російської агресії. Це дуже важливий момент, тому що це є фактично патріотизація, націоналізація політичних еліт і політичних сил. І політичні сили будуть змінюватися, і політичні еліти будуть змінюватися в ході уже наступних електоральних кампаній. Але на що б я тут звернув увагу? Сьогодні залишається проблема кордонів. Ну, тому що кордони 91-го року ми втратили ще в 2014 році, тимчасово, але втратили. Та ж проблема Криму. Ну, Віктор Сергійович дуже вдало говорив про те, як ми сьогодні, ну, там, актуалізуємо питання повернення Криму у тих формах, які сьогодні можливі для нас. Але є проблема кордонів на сході України, є проблема того, що ми були країною двох морів. Сьогодні в нас одного моря немає. Інше Чорне море, ну, заблоковане поки що. І вимушені для того, щоб експортувати зерно, ну, це торгівельна більше блокада, але тим не менш для того, щоб експортувати зерно українське, ну, вимушені йти на якісь угоди зернові з ворогом, з агресором, з Російською Федерацією під гарантії Ердогана, Туреччини і Організації Об'єднаних Націй. І проблема кордонів, тобто країна стала більш особлива в своєму, скажімо, територіальному ядрі, вона стала більш українською, більш національною, більш патріотичною, але, тим не менш, кордони здвинулися з сходу на захід. Тимчасово, але поки що так. І питання кордонів – це ключове питання для будь-якої країни. В яких кордонах вона утвердиться як незалежна національна територіальна держава? Ну, всі європейські держави – це національно-територіальні держави. Різних або однорідні, етнічні, або поліетнічні, але вони мають сталу державну, тобто форму, тобто в вигляді кордонів. І це питання для України, для українців, воно достатньо болюче. Ну, тому що треба повертати моря, треба повертати не тільки з точки зору стратегічної, скажімо так, і торгівельної ситуації, тому що Маріуполь торговий порт, Бердянськ торговий порт, військово-стратегічна ситуація, тому що це вихіди на Південний Кавказ і на Каспій. І не кажучи вже про, ну, скажімо, стратегічний і тактичний контроль над північчю Чорного моря з виходами на південний схід Європи. Достатньо цікавий в геостратегічному і геополітичному сенсах. Але проблема кордонів ще в тому, щоб, ну, все ж таки, якою має бути країна? Чи вона має бути малою Україною, чи все ж таки повернутися до витоків незалежності в вигляді великої України, великого українського націоналізму і патріотизму в межах або в кордонах 1991 року. І питання, яке сьогодні ставить влада, мені здається, дуже правильно, що ніяких поступок, ніяких перемир'я до тих пір, поки агресор не полишить всю територію України. Аж до 91-го року. Аж до, ну, на початок 91-го року. Можливо, це здається сьогодні ну, надто оптимістично, такий нереалістичний оптимізм. Можливо, це здається навіть авантюрно, але тим не менш, з точки зору великої стратегії національного будівництва і державоутворення, державотворчості, це, я думаю, абсолютно правильна постановка питання. Інша справа, що можуть бути якісь компроміси тимчасові, що може бути поступовість, але як велика мета тільки велика Україна, тільки в кордонах 91-го року, а не мала Україна, яка, ну, скажімо так, має, ну, суто однотонне етнічне забарвлення. Якраз ось цю, скажімо так, мультиетнічність, мультинаціональність, різноманіття, багатоманіття, так, на базі, безумовно, української культурної платформи, якраз в цьому я бачу, ну, скажімо, завдання для нового етапу української незалежності, який має бути завершений якраз і в ході війни. Що стосується 6 місяців війни, скажу так, може коротко, тезово, але тим не менш треба про це сказати. Ми, ну, по-перше, нагадати, про що ми говорили на багатьох наших прес-конференціях давно, і коли ми там підбивали підсумки першого місяця і другого, що Путін спеціальну військову операцію він програв. Ми її виграли. Вона не вдалася. Це перше. По-друге, ну, знаєте, якщо користуватися одним із дуже важливих, користуватися одною з важливих тез Генрі Кісінджера, коли він, який колись вивів таку формулу війни між імперіалістичними акторами і антиімперіалістичними акторами. Ну, фактично, Росія веде імперіалістичну війну проти України. А Україна якраз виконує роль антиімперіалістичного актора Слабкішого, безумовно, слабкішого. Тут, ну, треба говорити про це реально, ну, хоча б тому, що в нас немає ядерної зброї. Але тим не менш, ну, скажімо так, крепкого орешка. Так от, Кісінджер свого часу вивів таку формулу, що той, хто має перевагу, але не виграє, той програє. А той, хто виступає як антиімперіалістичний актор і має менше військово, технічних і інших сил, якщо не програє, то виграє. Так ось те, що ми не програли, свідчить про те, що ми виграємо. І в кінечному рахунку, в тенденції, в трендах, це виграш. І це тільки питання часу, в яких формах, коли буде завершена і оформлена ця перемога, цей виграш. Ну, а це вже питання часу, і якщо говорити про час, про часовий вимір, то вересень-жовтень вирішальні будуть місяці. Контрнаступ буде під Херсоном чи не буде. Далі. Як будуть розвиватися події взагалі на півдні, в Криму, біля Криму, в Запоріжжі, ну, на Донбасі, безумовно. Чи зможуть розширитися сьогодні рамки війни, чи можуть піти на розширення рамок війни з ризиками для ескалації, для повномасштабної війни вже і прямого конфлікту між НАТО і Росією, наші західні друзі і партнери? Щось я бачив сьогодні заяви там замміністра закордонних справ Росії Рябкова. Щось вони дуже збентежені тим, що НАТО може піти на прямий конфлікт з Росією, вони там попереджають. Можливо, і така опція може бути. Так що питання ось розширення рамок війни. Але я думаю, це буде до листопада, все відомо. Чи будуть все-таки трансформації в велику війну, і вже не тільки Росії проти України, не тільки з супротивом українським, але і з великим наступом за підтримки наших західних партнерів, з наступальною зброєю, літаками, танками. Наступальна зброя потрібна. Чи все ж таки якимось чином до листопада ситуація буде затухати? Ну, а листопад тут в чому, мені здається, важливий місяць? Вибори в Сполучених Штатах Америки, який буде результат, і що покажуть трампісти, навіть не республіканці, а трампістські кандидати. Ну і Велика Двадцятка. Велика Двадцятка, ми знаємо, що Путін погодився брати участь, так, точніше, погодилися Індонезія його прийняти, Сі Цзіньпін, ну, можливо, з американського керівництва хтось буде. Ну і я бачив заяви наших західних партнерів, що якщо буде Путін на Великій Двадцятці, то там має бути і Зеленський. Можливо, щось тут буде. І потім, ну, два варіанти.
так, або тимчасове перемир'я і перевід війни в таку холодні, гібридні, культурно-ідеологічні форми, тобто форму політичної війни. Перемир'я – це не мир повноцінний, а політична форма продовження війни. Політика як продовження війни. Ну, і ще один варіант, про який багато пишуть західні партнери, з яким я не погоджуюся, але тим не менш треба про нього сказати, що можливий такий корейський варіант, коли просто військові кордони зафіксуються на певний час. Ну, тоді та частина країни, яка більша частина, абсолютно більша, яка буде контролюватися, вона для того, щоб уникнути нового наступу Росії, нового вторгнення, Україна буде прийнята в НАТО, і тоді буде автоматично працювати 5 стаття статуту НАТО. Ну, це такі сценарії, які сьогодні там описують західні партнери, так, західних медіа. Думаю, що корейський варіант – це не тимчасовий, він може бути надовго. А треба готуватися до того, щоб все ж таки поставити собі, скажімо так, в якості основного національного завдання повернення території в рамках 91-го року. Спочатку до 24 лютого 22 року, потім до 2014 року, потім і вийти на кордони 91-го року. Це нове національне завдання, то я би сказав, нова, більш така, скажімо, тактико-стратегічна або просто стратегічна форма національної ідеї України на найближчий період, найближчі роки, які, як я вже казав, повертаюсь до початку, ну, є періодом кульмінації боротьби українського суспільства, українського народу за свою незалежність. Ну ось в таких, скажімо так, координатах ми зустрічаємо 31-шу річницю незалежності України. А це, як вже тут підкреслював Константин Матвієнко, означає, що наша незалежність вже набуває, як то, четвертого десятку. Тому що 30 років це ще не вважається. Так, от якраз 31 рік це вже пішов четвертий десяток.